Вітаю на уроці математики. Тема уроку – порівняння в межах дев'яти. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Усний рахунок. Рахуй разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки пальчиків у тебе на руках? Десять пальчиків. Приготуй форми нумікону та картки з цифрами. Форма один, пальчик один, цифра один. Форма два, пальчики два, цифра два. Форма три, пальчики три, цифра три. Форма чотири, пальчики чотири, цифра чотири. Форма п'ять, пальчиків п'ять, цифра п'ять. Форма шість, пальчиків шість, цифра шість. Форма сім, пальчиків сім, цифра сім. Форма вісім, пальчиків вісім, цифра вісім. Форма дев'ять, пальчиків дев'ять, цифра дев'ять. Назви найбільше число в числовому рядку. дев'ять – найбільше число. Назви найменше число в числовому рядку. Число один – найменше в числовому рядку. Пряма лічба. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Полічимо у зворотному порядку. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Пригадаємо сусідів числа. Сусіди числа – це попереднє та наступне число. Сусіди числа чотири. Попереднє три, а наступне п'ять. Сусіди числа п'ять. Попереднє чотири, а наступне шість. Сусіди числа три. Попереднє два, а наступне чотири. Сусіди числа шість. Попереднє п'ять, а наступне сім. Сусіди числа два. Попереднє один, а наступне три. Сусіди числа сім. Попереднє шість, а наступне вісім. Сусіди числа вісім. Попереднє сім, а наступне дев'ять. Допоможи чомусику обрати морозиво. Вишньове, шоколадне або ванільне. А для того, щоб обрати, тобі треба розв'язати приклад. Прочитай, будь ласка, приклад на ріжку. один мінус один буде нуль. Обираємо шоколадне морозиво. два мінус один буде один. Обираємо вишневе морозиво. три мінус один буде два. Обираємо ванільне морозиво. чотири мінус один буде три. Шоколадне морозиво. п'ять мінус один буде чотири. Вишневе морозиво.
шість мінус один буде п'ять. Ванільне морозиво. сім мінус один буде шість. Шоколадне морозиво. вісім мінус один буде сім. Ванільне морозиво. дев'ять мінус один буде вісім. Вишневе морозиво. Послухай уважно задачу. У мисці було п'ять пиріжків. Два пиріжки поклали на тарілку. Скільки пиріжків залишилося в мисці? Умова. Було п'ять, поклали два. Залишилося невідомо. Знак питання. Міркуємо. Якщо було п'ять, поклали, тобто забрали два пиріжка, пиріжків в мисці стало більше чи менше? Менше. Якою дією ми будемо розв'язувати задачу? Дією додавання чи дією віднімання? Дією віднімання. Складемо вираз. Від того, що було в мисці, від п'яти віднімемо ту кількість, яку поклали на тарілку. Мінус два. Дорівнює п'ять мінус два буде три. Три пиріжки. Дамо відповідь на задачу. Залишилося в мисці три пиріжки. Задача розв'язана. Підготуємося до роботи в зошиті. Підготуй зошит, олівчик та підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята. Шість знайшли ми ще одного. Сім рахуєм і цього малого. Вісім, дев'ять, майже всі. Десять, молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадай, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик тримай трьома пальчиками. Клади на середній, а вказівний і великий пальчик міцно тримають олівчик. І не забувай, що коли ти пишеш, зошит на парті розміщуй навскоси. Від попередньої роботи відступи чотири клітиночки вниз і на п'ятій пропиши рядочок цифри дев'ять. Пригадай знаки, які ми використовуємо для порівняння чисел. Знак більше, менше, дорівнює. А зараз ми з тобою порівняємо числа. Запиши чотири, пропусти одну клітиночку порожню і запиши цифру дев'ять. Будемо використовувати форми номікону. Форма чотири, форма дев'ять. Поміркуй, який знак ми поставимо між числами. чотири менше, ніж дев'ять. Поставимо знак менше.
Запиши дев'ять, залиши одну клітиночку порожню та запиши цифру шість. Форма дев'ять, форма шість. Який знак ми поставимо між числами? дев'ять більше за шість. Поставимо знак більше. дев'ять і один. Форма дев'ять, форма один. Який знак поставимо між числами? Знак більше. дев'ять більше за один. п'ять і вісім. Форма п'ять, форма вісім. Який знак поставимо? Знак менше. п'ять менше, ніж вісім. дев'ять і дев'ять. Форма дев'ять, форма дев'ять. Який знак поставимо між числами? Знак дорівнює. дев'ять дорівнює дев'яти. Для роботи тобі знадобиться лінійка та олівчик. Накресли в зошиті відрізки. Перший відрізок довжиною два сантиметри, другий відрізок довжиною дев'ять сантиметрів. А тепер порівняємо. Запиши, будь ласка, в зошиті два, одну клітиночку залиши порожньою і дев'ять. Дивлячись на відрі-, на відрізки, скажи, будь ласка, який знак ми поставимо між числами? Знак менше. два менше, ніж дев'ять. Відступи вправо три клітиночки, на четвертій запиши дев'ять. Одну клітиночку залиши порожню і запиши цифру два. Який знак ми поставимо між числами? Знак більше. дев'ять більше за два.
Роздивись уважно геометричні фігури, які ти бачиш на екрані. Знайди зайву фігуру. Яка фігура відрізняється від інших? Це круг зеленого кольору. А скільки всього фігур? Полічи. Дев'ять фігур. Ось і добіг кінця наш урок. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. А я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!